Багато хто задає питання, як користуватися газовим установкою. І у мене є для вас відповідь. Зараз ми все більш детально, конкретно дізнаємося, як працює кнопка, де можна встановити заправочне, які варіанти є по балонам, та й взагалі користуватися як газовою установкою. Любі друзі, доброго дня! Мене звати Михайло, це компанія «Час Газу», станція на Набережно-Луговій вісім. І сьогодні ми розглянемо на прикладі автомобіля Kia Sportage всі ці моменти. Бачите кнопку? Я її також не бачу, але вона тут є. На цьому прикладі була можливість встановлення кнопки в заглушку, також біля руля. Також ми могли її встановити по центру на консолі. Проте клієнт захотів її сховати. І, власне, було прийнято рішення сховати її там, де роз'єм O B D. Нижні світодіоди зеленим помічається орієнтовний рівень палива. Тут, якщо у вас буде резерв горіти, тобто менше, ніж десять літрів, це зелена перетвориться в червону. А кнопка ем ер сі, якщо вона горить синім, це значить, що машина їде на газу. Якщо вам потрібно перейти на бензин, відповідно ми нажимаємо кнопку, автомобіль переходить на бензин. Коли ми бачимо, що індикація відсутня, горить зеленим ем ер сі, це значить, що автомобіль працює на бензині. Першочергово автомобіль запускається на бензині, але розглянемо два випадки. Перший випадок – це коли ви автомобіль залишили на ніч, зранку приходите, запускаєте. Автомобіль прогрівається до тридцяти-сорока градусів, відповідно, як поставив механік, і відповідно самостійно переходить на газ. Тобто за все це відповідає електроніка газова. Тому ми просто очікуємо, або ви можете в цей момент навіть рушати, їхати в ходу, автомобіль сам перейде на газ, ви цього переходу не відчуєте. Тож, розглянемо на прикладі. Запускаємо автомобіль. Коли у нас індикатор моргає синім кольором, це значить, що машина знаходиться в режимі очікування. Потім, коли індикатор перестає моргати, засвітився і показується знизу орієнтовний рівень палива, автомобіль працює на газу. Як ви бачили, за все відповідає електроніка, мені не треба ні на що нажимати. Тож, наступне питання: як заправляти, де заправляти, де монтується заправочний пристрій, куди він ховається, чи можна його вивести під бампер, в бампер, в лючок. Зараз ми все це детально розберемо і я вам розкажу. На прикладі даного автомобіля є можливість змонтувати в заправочний пристрій як і в лючок, як ми тут бачимо з вами, так і у бампер з лівої сторони, зі сторони лючка. І також є можливість зробити його під бампер. В залежності від побажань клієнта ми можемо розглянути три варіанти монтажу. Відповідно, в лючок, в лючок буде найкращий варіант.
Тому що тут повнорозмірне заправочне і не треба ніяких перехідників для того, щоб заправити автомобіль. Відразу вставляється газовий пістолет і заправляється. Дуже зручно, адже тут і бензозаправка, бензобак, і газова заправка. Але не у всіх автомобілів є можливість змонтувати заправочний пристрій в люк, тому що там банально не вистачатиме місця, і ми не зможемо туди змонтувати. Тому як альтернатива пропонується зробити в бампер, як ми з вами розмовляли, або під бампер на кронштейні, або під бампер взагалі. На автозаправних станціях кваліфіковані заправщики самостійно заправляють вам газ, вам залишається тільки сказати, де у вас знаходиться заправочний, і надати до нього доступ. Також є декілька варіацій установки балонів на автомобілі. Бувають балони двох форм – циліндричні і тороїдальні. Відповідно до е, кріплення колеса запасного, до розміру ніші під запасне колесо, ми підбираємо такий балон, щоб він становився е, без проблем, щоб закривалася верхня кришка, якщо вона є, і нічого не виступало. Також газові балони встановлюються замість запасного колеса, і навіть якщо воно знаходиться ззовні автомобіля, як на цьому прикладі. Тож на Час Газу ми підбираємо найзручніші для клієнта варіанти по встановленню і балона, і кнопки перемикання, і заправочного пристрою. Таким чином, щоб і клієнту було зручно, і виглядало це естетично. Тож, якщо підсумувати, експлуатація автомобіля на газовому обладнанні взагалі нічим не відрізняється від експлуатації автомобіля на бензині. Це е, завдяки тому, що у нас зараз передовітні технології, четверте покоління і найкращі матеріали, які використовує компанія «Час Газу». І бонусом встановлення газового обладнання це є економія ваших особистих коштів на заправку вашого автомобіля. Слід не забувати, що також газове обладнання потрібно обслуговувати. Регламентне обслуговування кожні десять тисяч на кваліфікованих станціях «Час Газу» у нас в Києві, Ірпіні, Борисполі, Львові, а також у Варшаві. Тож, любі друзі, ставте вподобайки. Якщо у вас виникли якісь питання, коментуйте це відео, ми залюбки вам відповімо на кожне питання. З вами сьогодні Михайло і станція «Час Газу» на Набережно-Луговій вісім.